На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, і в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україно!
Ти наче сонечко на небо краї, ти наче зіронька ясна, твою красу я серденьком вбираю, і мову п'ю цілющу з джерела. Твої простори, наче вишиванка, барвисто розцвітають навесні. Вмиваєш землю росами щоранку, даруючи веселки осяні. Моя Україна, рідна земля, пісню цю для тебе співаю я. Чиста, як перлина, мова твоя, у всьому світі така одна, моя Україна.